Ортопедичний центр Терно-Топ вітає краян з Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Щиро сподіваємося, що новий 2025 рік стане роком перемоги та довгоочікуваного миру, а Різдво Христове наповнить життя українських дітей радістю безтурботного дитинства, у якому більше ніколи не буде місця війні. Пам'ятаймо про наших захисників і захисниць, які щодня сміливо борються. Бажаємо їм незламності, сили та швидкого повернення додому. Нехай наша вдячність і підтримка стануть для них додатковою опорою у цій важливій боротьбі. Єдності нам, сили духу і непохитної віри в нашу перемогу. Разом ми подолаємо будь-які труднощі і створимо краще майбутнє для наступних поколінь. З повагою та найкращими побажаннями. Ортопедичний центр Терно-Топ.